У цій акції взяли участь 63 французькі підприємства від великих до маленьких. Вони зібрали всі ці генератори.
Et nous avons voulu des groupes électrogènes de petite dimension qui puissent être dispatchés et donnés à des populations peut-être un peu plus isolées qui en ont besoin autant que les autres.
Спеціально ми вибрали генератори невеличкої потужності для того, щоб їх можна було легко використовувати на побутовому рівні. І тому сьогодні ви бачите цей дарунок у вигляді цих генераторів.
Donc nous avons volontairement choisi de collecter 200 groupes électrogènes de petite dimension.
Qui illustre parfaitement et une fois de plus le soutien de la France à l'Ukraine.
Цей подарунок може чудово ілюструвати ще один раз підтримку Франції Україні.
En tant que représentant de la France, je souhaite chaleureusement faire part devant vous de mes félicitations aux pompiers de France qui ont fait don à ce jour de deux convois humanitaires de grande ampleur en Ukraine.
Ці конвої зараз зможуть відповісти найкраще на потреби українського населення і жителів Харківської області.
У нас досить великий приватний сектор. Крім того, у нас навіть є населені пункти, де ще не відновлено навіть електропостачання. Там не було світла з початку війни. А не відновлюємо чому? Тому що розмінування територій, відновлення електромереж, і цей процес досить, відповідно, тривалий. Тому, звичайно, що ми можемо розподілити на приватний сектор для людей.